Вітаю, любі учні, любі підписники! У цьому відео ми виконаємо завдання номер п'ять. Нам пропонують створити комп'ютерну презентацію з географії з теми карти материків та океанів такої структури. Титульний слайд з назвою презентації та вашим прізвищем, три слайди із заголовками «Який це материк», зображеннями контуру одного з материків і кнопками з назвами всіх материків. Потрібні зображення знайдіть в інтернеті і додайте ефекти анімації до об'єктів слайдів і створіть тригери таким чином, щоб презентацію можна було використовувати для самоперевірки знань. Під час демонстрації після вибору кнопок з назвами материків повинен з'являтися один із написів «Правильно» або «Помилка». Залежно від правильності відповіді. І збережіть створену презентацію у власну папку у файлі з іменем завдання три два п'ять. І так, відкриємо з вами PowerPoint. Натиснемо кнопочку «Створити» і я оберу одразу такий шаблон «Небеса». Оберу і натискаю на кнопочку «Створити». Є. На титульному слайді ми в заголовок слайда запишемо карти материків та океанів. Під заголовок слайда запишемо, хто виконував презентацію, підготувала, і запишіть власне прізвище. Я записую своє. Є. Виконали. Другий крок. Створимо слайд із завданням. Тобто нам потрібно створити три нові слайди. Але я поки що створю один слайд. Далі для швидкості я продублюю наступні слайди. І так, виберу «Створити слайд», оберу з вами зараз назва та вміст, і в заголовок слайду запишу запитання. Який це материк? Текст слайда я запишу «Виберіть правильну відповідь». Зменшу текстовий об'єкт. Можу одразу відформатувати, задати тип шрифту.
Змінити розмір. Є, додали. Наступне, ми вставимо зображення контуру материка Африка. Чи скопіюю зображення, додам на слайд презентації контрол В, зміню розміри, перейду у вкладку «Формат» і задам стилі зображення. Так, є, додала зображення. Наступне нам потрібно додати шість кнопок із назвами материків. Додамо, я перейду у вкладку «Вставлення», «Фігури», додам скруглений прямокутник, округлені кути, додам текст, редагувати текст, запишу Африка, або краще, давайте спочатку Австралія. Тепер я можу продублювати, або краще не дублювати, все ж таки контрол-С, контрол-В. Виправимо. Далі у нас буде Євразія, Африка. І зміню тут текст. Антарктида, Північна Америка і Південна. Записали. Додамо два текстових об'єкта. Правильно або помилка. Для цього перейдемо у вкладку «Вставлення», оберу текстове поле, запишу «Правильно» Відформатую, задам розмір тридцять шість, напівжирний, колір зелений. Скопіюю контрол-С, контрол-В і напишу тут помилка. Виділю текст, задам колір тексту червоний. Так, додали. Тепер ми можемо з вами вже безпосередньо додавати до цього слайда, налаштувати анімацію і тригер. І так, давайте ми виберемо текст, текст, текстові об'єкти правильно і помилка. Я при натиснутій клавіші контрол зараз виділяю. І переходжу у вкладку Анімація, відкриваю область анімації і додаю анімацію одразу зникнення. На слайді їх не повинно бути на початку, запускати разом із попереднім. Тепер ми знаємо, який це материк. Це у нас буде Африка, правильна відповідь, всі інші це є помилка. Тому що ми зараз з вами налаштуємо? Я вибираю текстовий об'єкт помилка, додаю анімацію і додам анімацію звичайна поява. Далі я відкрию вкладку Основне, виділити область виділення. І подивимося, Австралія – це в нас прямокутник, округлені кути три. Налаштуємо тригер. Анімація, тригер, після клацання, округлені кути три. Додали, перевіримо. Так, є, добре, натиснемо клавішу Escape. Далі мені потрібно наступні зробити всі неправильні відповіді, щоб відображувалася помилка. І так, давайте ми з вами подивимося. Наступне у нас Євразія, це округлені кути п'ять. І так, виділяю текстовий об'єкт помилка, додати анімацію, звичайна поява, тригер після клацання п'ять. Знову виділяємо поточний, давайте Антарктида, це округлені кути сім, виділяємо текстовий об'єкт помилка, додати анімацію, звичайна поява, тригер сім. Північна Америка – це округлені кути вісім, додати анімацію звичайна поява, тригер вісім. Південна Америка – це округлені кути дев'ять, виділяємо помилка, додати анімація звичайна поява, тригер після клацання дев'ять. Зараз ми налаштували тільки назви із помилками. Зробимо тепер правильну відповідь. Африка. Африка – це в нас округлені кути шість. Виділяємо текстовий об'єкт правильно, додати анімацію вхід, звичайна поява.
Так, шість, да, буде? Угу. І додамо тригер після клацання шість. Додали. Переконаємося, що у нас вийшло. Але ви бачите, да, що слово помилка і правильно у нас з вами не зникають. Тому нам треба ще попрацювати і налаштувати. Я вам пропоную, якщо ось ця фігура з текстовим написом є неправильною відповіддю, ми додамо ще одну анімацію і виберемо із групи виокремлення потемніння, тобто це неправильна відповідь. Це у нас з вами Австралія, і ось цю анімацію я переміщу до Австралії. Поставлю нижче і поставлю запускати разом із попереднім. Тепер я можу знову виділити текстовий об'єкт помилка, додати анімацію, вибрати зникнення, перемістити цю анімацію до тригера саме Австралія і поставити ось тут запускати після попереднього і виберу час. І ось тут час я затримку поставлю, нехай буде одна секунда. Окей, давайте подивимося, що у нас зараз вийде. Я натисну показ слайду, і коли я натисну на Австралію, і в мене помилка потім зникла. І дитина, яка вже проходить тест, вона вже бачить, що Австралія – це є неправильна відповідь, і вона може далі продовжити проходити тестову роботу. Налаштуємо так само для Євразії. Тобто ми виділяємо наступну фігуру Євразія, додати анімацію, потемніння, переміщуємо анімацію до Євразії, ставимо запускати разом із попереднім, виділяємо текстовий об'єкт помилка, додати анімацію зникнення, переміщуємо анімацію до наступного блоку і поставимо запускати після попереднього і час затримки одна секунда. Налаштуємо тепер Антарктиду. Виділяємо Антарктида, додати ефект анімації, потемніння, запускати разом із попереднім. Виділяємо текстовий об'єкт помилка, додати анімацію зникнення, після попереднього і час затримки одна секунда. Тепер Північна Америка. Додати анімацію, потемніння, Запускати разом із попереднім. Виділяємо текстовий об'єкт помилка, додати анімацію зникнення, запускати після попереднього, час, одна секунда затримки. І Південна Америка. Додати ефект анімації потемніння, запускати разом із попереднім, до текстового об'єкта помилка додати анімацію зникнення, запускати після попереднього, час, одна секунда затримки. І зробимо правильну відповідь. А от на правильну відповідь ми з вами додамо анімацію, нехай це буде посвітління, що це правильна відповідь є. І так, або можна зробити колір об'єкта, що це є правильна відповідь також. Ну, давайте додамо колір об'єкта. І ось тут колір об'єкта до правильної відповіді я переміщую, запускати разом із попереднім. Відкрию тут параметри ефектів і колір давайте ми зробимо правильну відповідь зеленим кольором. Є. І останнє нам потрібно ще правильно додати анімацію зникнення після попереднього, час, одна секунда затримки. Давайте подивимось, що у нас з вами вийшло при налаштуванні. Натискаю на кнопочку «Показ слайдів» і перевіряємо. Австралія. Помилка. Зникла. Антарктида. Помилка. Зникла. Євразія. Помилка. Зникла. Північна Америка. Неправильно. Африка. Помилка. О, вибачте, правильна відповідь, і вона зафарбувалася зеленим кольором. І Південна Америка також у нас помилка. Якщо я знову натисну на Антарктиду, то ви бачите, так само помилки є. Але краще ось тут ще налаштувати ось цей, все ж таки не зелений, зробити тут, щоб змінювався. Давайте для правильної відповіді я все ж таки трішки інакше налаштую. Я видалю ось цю анімацію. І для Африки, для Африки я додам анімацію, нехай буде колір шрифту у нас зміниться. Ось колір шрифту буде більш доречно. І цей колір шрифту ми маємо перемістити з вами, поставити ось тут разом із попереднім, і зараз я налаштую колір. Параметри ефектів і задамо колір, нехай буде ось такий зелений. Окей. І так, давайте тільки перевіримо правильну відповідь. Побачили. Все, ми перший слайд з вами налаштували. Створимо слайд три. Для цього, щоб ми швиденько зараз попрацювали, я продублюю слайд два, натисну правою кнопочкою миші, дублювати слайд. Тут я з вами додам зображення Австралії, копіюю зображення, правою кнопочкою миші змінити зображення з буфера обміну. І я розумію, що тут у нас буде правильна відповідь Австралія, тобто ось цей блок я зараз повністю вилучу, бо це неправильно, тому я зараз все видалю, щоб потім все налаштувати. І, а тут Африка у нас була правильна відповідь, тому я ось тут Африку також видаляю, а все інше в мене залишається. Тобто, подивіться, скільки ми з вами можемо не витрачати часу для налаштування неправильних відповідей. І так, Австралія – це буде правильна відповідь, тому нам потрібно вибрати з вами, що це правильна відповідь. Вибираємо текстовий об'єкт правильно, додати анімацію, звичайна поява. Дивимося, Австралія – це у нас округлені кути три, додали. Тепер нам потрібно додати, щоб змінювався колір, тобто ми виділяємо з вами Австралія, додати анімацію, вибираємо колір шрифту, параметри ефектів, дамо зелений колір, налаштуємо, що це буде у нас анімація відтворюватися разом із попереднім. І тепер правильно текстовий об'єкт додати анімацію, зробимо зникнення і поставимо запускати після попереднього і налаштуємо час. Затримка одна секунда. Окей. І налаштуємо неправильну відповідь Африка. Знову ми вибираємо помилка, додати анімацію, звичайна поява. Африка – це у нас скруглені кути шість.
Є. Далі нам потрібно змінити Африка, додати анімація, обираємо потемніння, запускати разом із попереднім. І тепер виділяємо текстовий об'єкт помилка, додати анімацію зникнення. Запускати після попереднього. Параметри час і затримка одна секунда. Окей, давайте перевіримо, що у нас тут вийшло. Натискаємо показ слайдів, перевіряємо. Австралія – це правильна відповідь. Перевіряємо неправильні відповіді. Другий слайд так само виконано. І так само можна виконати третій слайд. Натиснемо клавішу Escape, правою кнопочкою дублювати слайд. Наступний слайд у нас буде Євразія. Додамо зображення Євразії материк. Копіювати картинку, змінити зображення з буфера обміну. Євразія. Тут ми з вами бачимо ось наша Євразія. Це буде правильна відповідь. Правильна відповідь. Тому давайте я вилучу ті анімації, які я додала, щоб себе не заплутати. І тут у нас була, здається, Австралія, правильна відповідь, тому ось тут Австралію я так само видаляю. І так, налаштуємо. Спочатку давайте зробимо неправильну відповідь для Австралії. Натискаємо з вами, що це буде помилка, текстовий об'єкт, додати анімацію, звичайна поява. І пов'язати нам треба із округлені кути три. Тригери після клацання округлені кути три. Є. Додали. Тепер ми обираємо з вами Австралія, додати анімацію, потемніння, переміщуємо. Запускаємо разом із попереднім і помилка має зникнути. Додати анімацію, зникнення.
Запускати після попереднього, час, затримка одна секунда. Окей. І виконаємо правильну відповідь. Виділяємо з вами правильно, додати анімацію, поява, Євразія – це в нас округлені кути п'ять, додали. Тепер виділяємо з вами Євразію, додати анімацію, обираємо з вами колір шрифту, параметри ефектів задамо зелений колір, переміщуємо цю анімацію до нашого тригеру. Є. Ставимо запускати разом із попереднім і виділяємо з вами правильну відповідь, додати анімацію зникнення, запускати після попереднього і час затримка одна секунда. Окей. І так, давайте перевіримо, що вийшло на третьому слайді. Зробимо знову показ слайду і перевіримо. Ми бачимо, який це материк. Ми знаємо, що це Євразія, тобто Австралія – це помилка, Антарктида – це помилка, Євразія – це правильно. І ви бачите, зникло. Північна Америка – помилка, Південна Америка – помилка, Африка – помилка. Якщо я ще раз натисну Євразію, то у нас це є правильна відповідь. І так, це завдання допомогло вам краще зрозуміти, як працювати із тригерами. Ви згадали контур материків та їхні назви, використовуючи елементи самоперевірки. І якщо у вас виникли питання, пишіть у коментарях, у коментарях, і я вам бажаю успіхів у створенні таких цікавих інтерактивних презентаціях. А зараз натисну клавішу Escape і збережемо дану презентацію у власну папку. А завдання вам необхідно зберегти під іменем завдання три два п'ять до власної папки. Збережемо. Файл, зберегти як, огляд. Вибираємо цей П К, локальний диск D, Логос, сім А і запишемо завдання три крапка два крапка п'ять і натиснемо кнопочку «Зберегти». І на що хочу звернути ще увагу. Ви можете ще попрацювати над оформленням, дизайном вашої презентації. Можливо, ви